Учителі завжди крокують в ногу з часом і ніколи не зупиняються на досягнутому. Останні роки система освіти змінилася переважно на дистанційний формат навчання. Але, як зазначають самі педагоги, це не є перешкодою в отриманні знань. Для того, щоб дітям було легше засвоювати матеріал у режимі онлайн, вчителі роблять все, щоб навчання через екран було зрозумілим та цікавим. В цьому році проведено конкурс на кращий дистанційний курс серед вчителів закладів загальної середньої освіти. Освітяни міста представляли свої роботи на конкурс у трьох номінаціях: «Українська література», «Початкова освіта», «Основи здоров'я». Переможцями та лауреатами конкурсу стали 23 педагоги з усіх районів міста. Сучасними, актуальними і продуктивними визнані розробки уроків Єлизавети Вожжової, учителя предмету «Здоров'я, безпека та добробут».
Знаєте, це дійсно було дуже важка робота. Я витратила дуже багато зусиль. Велика вдячність за те, що я маю можливість брати участь у таких конкурсах. І для мене була велика честь представляти Холодногірський район, представляти Харківський ліцей номер 152. Мій курс був розроблений для учнів шостих класів на тему добробут та підприємливість. І я обрала саме цю тему, бо, на мою думку, зараз дуже важливі саме навички фінансової грамотності, навички підприємливості і розвивати оці скіли, які будуть необхідні у майбутньому. Я думаю, це дуже актуально. Тому я сподіваюся, що цей курс цікавий і, звичайно, він буде корисним.
А ось вивчати українську літературу за допомогою штучного інтелекту незвично та цікаво для дітей. І творчий курс вчителя Ірини Кожухар був удостоєний відзнаки.
Як я посіла перше місце, мені просто допомогла любов до мого предмета і до моїх учнів, оскільки зараз війна, хотілося якось дітям привнести радість трішки у вивчення предмету і зробити хоча б невеличкий цикл уроків, але такими більш цікавими і різноманітними для них. В своєму курсі я використовувала дуже велику кількість саме завдань зі штучним інтелектом, і от тема мого курсу була календарно-обрядові пісні. І одним із, як на мене, найцікавішим видом роботи було створення самостійно своєї власної веснянки, наприклад, за допомогою штучного інтелекту, або там різноманітні кросворди, ребуси, тобто таке, знаєте, щось не таке традиційне, як ми звикли там вчити на уроках літератури.
Навчання наймолодших школярів потребує особливої уваги, тому за розробку курсу дистанційного навчання Ірина Твердохвалова також посіла перше місце.
Мета конкурсу – якнайкраще вміння застосувати свої вміння та знання, передати дітям можливість дистанційно навчатися в наш час, коли Виникає така потреба, і залишаючись сам на сам із навчальним матеріалом, діти повинні мати якісну освіту. Ну, вправи різноманітні, і насамперед я створювала теоретичний матеріал, де дітки знайомляться у вигляді мультяшному дещо. Це через те, що вік дозволяє, і застосуванням, звичайно, новітніх освітніх платформ, яким я дуже вдячна, саме завдяки ним створювався цей курс.
Професіоналізм педагогів оцінювали 26 членів журі. Із них доктори та кандидати наук, професори, доценти, старші викладачі Харківської гуманітарно-педагогічної академії та Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди.
Взагалі конкурс дуже чудовий. Чому? Тому що дистанційний курс і взагалі інформатизація, цифровізація – це зараз на часі. Ну, взагалі штучний інтелект – це вже, знаєте, ті вершини, до яких ми будемо вже теж досягати. Ми зараз повинні знаходити такі методи, форми роботи з дітьми, які будуть поєднувати нас, да? Бо екран нас роз'єднав. І зараз це настільки така справа кропітка, щоб поєднати в одне. Да? Тому дистанційний курс – це той виклик, який нам допоміг поєднати вчителя з дитиною. І не тільки це. Насправді, коли ми виконуємо ці курси, ми зростаємо. Ми зростаємо професійно. Це професійне зростання. Це те, що дає нам можливість зрозуміти, що майбутнє в Україні існує. І що ми дійсно, як казав наш ректор, вже зараз, на жаль, покійний Іван Федорович Прокопенко, освіта збереже Україну. І це правда так.
Почесними грамотами Департаменту освіти Харківської міської ради та подарунками відзначені як переможці, так і лауреати, які посіли другі та треті місця, а також самі члени журі. Вітаючи освітян, заступник директора департаменту освіти Валерій Шепель подякував кожному за участь та щоденну працю в умовах війни.
Я бажаю вам всім успіху, щоб, незважаючи на всі виклики і ризики війни, ми знаходили можливість посміхатися, ми працювали, ми знаходили нові креативні рішення, які будуть достойною реакцією на ті умови, в яких ми зараз з вами перебуваємо, бо харків'яни дійсно незламні.
Привітали педагогів та подарували свої виступи і діти, учні Харківського ліцею номер 152. Аліна Кромашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.